Великий український похід дві тисячі вісімнадцять. Фільм другий. Від Карпат і до Путівля. Рейдова епопея. Від Путівля і до Глухова. Із Конотопу виїхав в Путівль, але не вперше я стикаюся із тим, що назва станції що означає мету, яку ви маєте досягти. Тому з Брині шість десятих кілометрів пройти мені ще випадало, аби досягнути до Ярославни і краю партизанського Путівля. Надвечір вже був в центрі міста. Там Янукович свого часу порядок влаштував і причесав, дороги вимостив асфальтом і пам'ятки привів до ладу. І ось дістався я монастиря, але було вже пізно, закрився монастир, і я заночував в садку. Як кажуть, ранок той мудріший за вечерню, тому постукав в брами і попросив притулок у монашок. Спочатку не хотіли притулити, але на фермі працівник запив, отримавши зарплатню. І ось настав мій час. Дозволили на тиждень залишитись, курник почистити, корівник також, дрова складати, видрити траву, сортир помити, ех, стіни від гімна. Усе це я зробив із вдохновенням, а після йшов купатися до річки, аби по місту прогулятися, в Спочанський ліс ходити. Сподобалось мені у тому краї, та треба йти, бо Боже кличе, що треба в Глухів через Глинську пустинь ще попасти. Шляхами ковпаківськими здолав Шебекіно і Перемогу, а в пустині всього лиш день провів, бо не сподобався режим афонський.
Вже вранці втік з монастиря, шляхами битими до Глухова дістався, а далі йшов закинутим шляхом, де соловей розбійник свище. Здолавши двадцять кілометрів шляху, я вийшов до Московського шосе і на розпутті з трави зробив кубло, де й переспав щасливий у напрузі.